Добрий ранок, прекрасні люди. Знаєте, зараз я спостерігаю дуже класну тенденцію, але вона трошечки вщухне і дуже швидко, тому що почнеться знов холодна осінь, і у людей прийде апатія якась, ну таке. Знаєте, після свята жнив ми зазвичай трошечки наповнюємо себе такою, знаєте, якоюсь такою класною радістю, величчю, якимось таким наповненням, яке нас супроводжує деякий час. Але воно закінчується. Чому? Тому що ми повертаємось в той стан, який був до свята жнив. На святі жнив ми з різними церквами говоримо «дякую Богу», приносимо якісь дари, подаруночки один одному і Богу, і в церкву, і всяке таке, що підбадьорює нас. Але приходить момент, коли свято жнив закінчується, наш такий емоційний спад починає знов іти на низ, і ми починаємо знов сумувати, хтось входить навіть в депресію і всяке-всяке-всяке. Так ось, для того, щоб свій стан тримати постійно на високому рівні, емоційному, психічному, духовному та душевному, треба всього одна практика. Да, вона прям, знаєте, не буде вас тримати прям на 100%, але вона буде балансувати і допомагати вам в поганий настрій або в якусь таку, ну, як ми кажемо, да, не з тої ноги сьогодні встала. В такі дні допоможе вам все ж таки себе підтримати і пройти сьогоднішній день більш спокійно, благополучно. І це вправа духовна називається вдячність. Намагайтеся в такі дні, прям от ви відчули, що от, ну, погано вам. Сядьте і запишіть мінімум 30 подяк Богу. А потім запишіть 10 подяк чоловіку, 10 подяк кожній дитині окремо, другу, якого ви вважаєте. Просто на бумажці, не треба нікуди це нести. Просто від себе на папері, в блокноті запишіть ці подяки. Ви побачите, як ви неймовірно піднімете свій настрой. Вам може, знаєте, показатися, ну, здаватися в цей момент, що ну, у мене ж немає за що вдякувати, там ще щось, там і то погано, і це погано. <coughs> Саме духовна практика як вдячність навчає вас бачити щось світле, прекрасне, руку Божу і не тільки. Тому, будь ласочка, користуйтесь цією духовною практикою. Господь не зря сказав постійно радіти і за все дякувати. Не просто так. Тому що наочно доказано, що саме коли людина має серце і розум вдячний, кожна клітинка перепрограмовується і починає взаємодіяти з цим всесвітом інакше. Ми кидаємо в наше життя бумеранг або щастя вдячності, або кидаємо ропоту, незадовольство і його потім ловимо.
І знаєте, моя сестра, може, вона десь і взяла цю фразу, але мені вона сподобалася, яку вона сказала мені нещодавно. Ви можете сіяти все, що хочете, але пожинати ви будете те, що сіяли. Боже, я дякую тобі за цей день, за цей ранок. І дуже прошу, щоб ти допомагав мені триматися на цій духовній практиці постійно, не зважаючи на обставини, людей, яких зустрічаю. Просто це робити, тому що це потрібно мені. Також допоможи, будь ласка, щоб ця практика була дійовою не тільки в моєму житті, а в житті тих, хто буде слухати, розуміти важливість цієї духовної практики, і щоб вони побачили результативність, тому що це щось неймовірне, коли ти робиш це. І я дуже прошу, щоб ми могли це робити не один раз на тиждень, не один раз на місяць, а кожного дня. Тоді буде 100% результат, який буде просто проводити нас через чудеса в нашому житті. І це неймовірно. І тоді наша нація буде змінюватись. Наші церкви будуть інакшими, наші служителя, звичайні люди, які приходять до нас. Все буде по-інакшому. Я дуже прошу, щоб ми реально трималися за тебе рукою вдячності і рукою, яка не хоче відпускати те, що ти нам даєш. А це вічне життя, спасіння, це нагорода, яку ми не заслуговуємо через те, що гріховні. Але ти нас очищаєш кров'ю Христа, ти нас омиваєш і даєш нам одяг святості, даєш статус священства. І це неймовірно. Будь прославлений в нашому житті і допоможи віруючим людям стояти твердо в своїй вірі, в духовних цінностях, веровченні. І от просто своїм життям, яке прославляє тебе, показувати, наскільки ти благий, люблячий, але попри все ти ще можеш наказувати. І це нормально. Тому що якщо ми щось робимо не так, нас треба зупинити. І я дякую тобі за ці уроки. Амінь. Друзі, всім гарного дня!